Всім великий привіт! Як завжди, в мене обзор. А сьогодні в мене обзор сумки від мамулі. Знаю, що дуже багато хто любить мої такі обзори по поводу сумок, що мама мені буває передає. Так що, кому цікаво, приємного перегляду. І давайте приступимо. Звісно, сумки не такі великі, бо тому що, понятне діло, що ми не їздили. Це мама так на швидку руч, бо тому що до мами приїхав е, внук, то, понятне діло, як це внука випустити з пустими руками, щоб всім чогось не дати. <laughs> Так що давайте, не буду вам то, вас томити. Так, перше, що покажу, я зараз так покажу і заберу. Так, це йде такий мішечок солі, так що це у нас сіль. Я не знаю, скільки тут кілограм, ну десь тут так багато кілограм солі. Він даже йде даже весь запечатаний даже. Так що і, і сіль я чувствую по ощущениям, що він така, мі- така міленька сіль, це дуже-дуже добре, бо тому що в мене, я купляв в магазині, то більш крупніша йде сіль. Даже зараз вам покажу, е, яка магазина. От, тому що в магазині вона більш така, бачите, крупна. Більшість іде. От, а це я чувствую, що така м- міленька. Це дуже класно, бо тому що міл, е, міленьку я якось більше люблю. Так, о, <laughs> так, далі. Також я не знаю, скільки тут літрів. Це іде у нас олія. Теж така банічка немалесенька. Теж я її, мабуть, на столі не буду оставляти, просто вам так от показав. І на цьому все. Ну і поїхали далі. Так, ну, мама, як завжди. Я казав мамі, що мамо, не треба ніяких солодощів, не треба ніяких конфет. Ні. Мама все-таки мене не послухала, рішила, що Ігор, як це буде без солодкого. Так що солодощі різних варіацій. Аж страшне діло. Так, бачу горіхи. От, бачу, навіть вже горіхи потеребляні, вже все повним ходом. От, горіхи люблю. А хто їх не любить, правда? От і я прошу. Також бачу, мама передала шоколадки. Так, це ж польська шоколадка. От, з начинкою клубніки.
Як кажуть, полуниці. Так, чарівний вечір такий молочний. І також ще один такий самий молочний. І другий молочний тільки йде вже з ізюмом і арахісом. От так от. Я ж говорю, солодощі, казав мама, не надо, не надо мені солодощі, бо я же ж дурне. Е, тому що я сладкоежка, я стараюсь взагалі не їсти солодкого. От, ну, не дають забути, що я не їм солодкого. Так, також такі от шарики. Теж якісь такі конфетки симпатичні, да? Гарненькі. Ну, всередині, я так розумію, що арахіс іде. Так, таке йде асорті. Тут бачу і арахіс, і ще якісь мармеладки. От, то що тут теж багато чого такого цікавого. Так, що у нас тут асорті горіхи? Наш називається. Бачите, кілограм коштує сто тридцять п'ять гривень сімдесят копійок. І заважило на двадцять п'ять гривень п'ятдесят одну копійку. От. О, такі. От, ці дуже смачні. Вообще. Дуже-дуже смачні. Ой, аж слюні течуть. Боже, Ігорю ж не можна такого. Не можна. Ігор зря в спортзал ходить. І ще й плюс в мене ця проблема. Мені, в мене алергія на солодке, ну на сахар. І за це теж, я ж такий, що не можу по чуть-чуть їсти. Мені треба побільше. Якщо воно є, то треба їсти. От, не можу так, там того чуть-чуть, там того чуть-чуть. Ігор поки наїсться, а потім починає Ігоря везде чесатися від алергії. Ну це ж таке, буває. Так, мама знову передала е, так, стигла вишня. О, це в нас іде стигла вишня з шоколадом. Такий от напіток. Тут чотирнадцять відсотків градусів спиртного. п'ятсот мілілітрів. От. Я думаю, ви вже бачили таке. Я вам вже показував. Кстати, дуже-дуже вкусний. Дуже смачний. Так. Бачу, мама передала. Так, це теж я бачу польський рис. Передала один кілограм. Ну, от. Дальше. Е, казав мамі. Мама каже, я передам колу. Я говорю, мама, не передавай мені колу, Тому що я не п'ю ніколи, я не п'ю напітки, які йдуть з газами. Я таке можу пити тільки, знаєте, коли от е, до когось йдеш в гості, то, понятне діло, таке я ще собі можу дозволити. От, ну, там, понятне діло, що цілу бутилку я ж не випиваю, так що там нормально. Ну, тут, коли в мене вдома знаходиться ціла бутилка, то для мене це, звісно, не дуже так і, і радує, бо тому що тут півтора літри коли, хоча це, типа, кола без, са- е, без цукру, от, типа, як дієтична, ну, це нічого подобного, бо тому що тут йде, от даже от пишеться, що без сахару, тут даже ця кола більш вредніша, чим та, що йде із сахаром, що я, що я хочу вам сказати. О, так що, ну, що ж ти зробиш? Мама рішила, що надо, надо. <laughs> Ой, я не можу. Цирк на дроті. Так, е, наступне. Е, також, е, як завжди, гречка. Е, гречка це йде у нас зелена, не смажена. От. Так що мама передає, і ми хранимо е, різні крупи іменно в таких от пластикових бутилках, тому що довго бережеться, не попадає ніяка мушка, нічого такого з нею немає. Так що дуже-дуже комфортно е, крупи зберігати от в таких от бутилки від води. Так що дуже нормальок. Хто не знав, будете знати. Так, бачу ще. І це опять, ну це вже йде рис. От. Так, рис. Ой, куди його? Ну, коротше, ви побачили. Бо тут вже якось немає. Не хочу на конфети, бо тому що потовчу. Так, бачу, мама ще тут рішила кукурудзяні палички передати. Таке красиве оформлення. Так, кукурудзяні палички е, солодкі, не глазуровані. Сухі сніданки називаються. От так от, бачите. О, такі от палички. Так, дві пачки бачу. Таких паличок. Палички, палички. Так, і бачу, е, мама передала, вона в мене побачила. Е, так як я, буває, знімаю ролики кулінарію, да, то вона бачила в мене такі от мисочки. А вона собі заказала і мені опять заказала таку саму мисочку, і сестричці заказала, теж купила таку мисочку. Бо тому що дійсно дуже класні такі от мисочки. Дуже класні. Я їх дуже люблю. І в мене і така мисочка є маленька, така сама, даже, прям даже теж червоного кольору. І плюс в мене ще дві мисочки таких самих, тільки йдуть в більших розмірах. Я думаю, коли ви бачили, е, коли там останній, да, був ролик, коли я робив е, бісквітні паски, то така сама була миска, тільки була великого об'єму, і така була вона е, молочного кольору. Так що миски дійсно дуже-дуже шикардосні. Так що, мама, спасибо тобі за мисочки. Миски дійсно класні. В них класно збивати, в них взагалі все класно. Спору нема. І останнє, що покажу, це, як завжди, моя любима кава. Бо тому що в Києві я не бачив, щоб у нас продавали таку каву. Дуже смачна е, розтворима кава. Я е, вдома вживаю тільки розтвориму. Якщо я вже хочу не розтвориму, да, то, понятно, йду е, в кофейню і там я собі можу дозволити випити нерозтвориму. А вдома більшість люблю таку каву. Дуже смачна, дуже класна, дуже-дуже подобається. Ну, звісно, вона зараз не така дешева, як була колись. Ну, з- колись було набагато все дешевше, зараз все недешево. Але дійс- ну, дійсно дуже смачна. І так що оце всі такі от покупки. Я кажу покупки, <laughs> передачка від мами. Так що я надію, що було цікаво. От. Ви подивились. <laughs> І я подивився. І, як завжди, до нових зустріч. Всім пока-пока.